У Черкасах планують дозволити встановлення лічильників тепла на під'їзди. Напередодні владці дали добро на встановлення такого часткового обліку в будинку по Гайдара сім. Про це просили самі мешканці. Усе заради економії. Комунальники ж у такій послузі їм відмовляли, бо, мовляв, це не передбачено нормативно-правовими актами. Міські депутати звернулися до Міністерства регіонального розвитку з проханням розробити подібну методику. Надалі подумають над дозволом і для інших будинків.
Квартира трехкомнатная заплатила за период э, отопительный с счетчиком тысяча пятьсот шестьдесят две гривны. Еще раз, тысяча пятьсот шестьдесят две гривны. Квартира без, э, такая же самая в соседнем подъезде во втором, три тысячи четыреста сорок пять. Больше, чем в два раза. Почему они должны платить больше, чем в два раза?
Але є заперечення теплокомуненерго і є заперечення ТЕЦ у зв'язку з тим, що е, деякі мешканці планують встановити лічильник обліку теплової енергії лише на е, теплопостачання, тобто без гарячої води. А такі лічильники не завжди встановлювати технічно можливо і економічно, ну, для підприємств, які займаються теплопостачанням, це є збитковим тоді.